Продовжуємо Шевченкові читання, і я нагадую, за якими критеріями ми оцінюємо учнів. Це виразність, духовність, на пам'ять чи ні та розмір. На сцену запрошується учениця 7 класу Малішевська Юлія.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при дорозі вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю, і тобі розкажу, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Запрошується учениця 7 класу Поліщук Настя.
Така, як ти, колись лілея на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею. Якби то й ти, Дністровий цвіте, ні-ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій світе неокритий, ні, не вимовлю. Небесний рай, подай їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі, і більш нічого не давай. А дай твоєю красотою надивуватись на землі.
Запрошується учень 7 класу Порох Саша.
Мені 13 минало, мені 13 минало, я пас ягнят над селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселились, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Немов прокинувся, дивлюся, село почерніло, і навіть небо голубеє, і те помарніло. Подивися на ягнята, не мої ягнята. Обернуся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина попід дорогою, неподалік від мене плоскінь вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привітала, втерла мої сльози та поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади. І ми жартома погнали чужих ягняток до води. Бредня, а й досі, як згадаю, до серця плаче та болить. Чому Господь не дав дожить до малого віку у тім раю? Помер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі розумним, людей і Бога б не прокляв.
Запрошується чоловічий колектив 8 класу Білоножко Віталій, Ганзійчук Олександр та Коріщук Діма.
Тарас Григорович Шевченко, "Заповіт". Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, а я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховаю, то вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Як у мене в сім'ї великій, сім'ї вольній і новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Запрошується учениця 8 класу Прошкіна Ліза.
Русалка. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Лоскочи моє серце, нехай не сміється. Надо мною молодою нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла. А я собі й пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, сестрам гуляю півночі і з будинку батька виглядаю. Може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, у Дніпро полинула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.
Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А вийшла до берега, то й доньку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелось у Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й схопили, та й ну з нею гратись, і зраділи, і радісіньки щось піймали, грались, лоскотали, поки верш не запхали, і зареготались. Одна тільки русаленька не зареготалась.
А зараз креативний номер від 9 класу.
Просимо, 9 клас. 9 клас.
Яна Юрівна.
Все, ви готові?
Запрошується учень 10 класу Панченко Максим.
Вірш «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині ні ті, не ті люди. Тяжко з ними жити. Я помню. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
А зараз ми готові оголошувати результати. Малішевська Юлія.
12. 12.
Поліщук Настя.
11. 11. 11.
Порох Саша.
12. 11. 11.
Білоножко Віталій.
11. 11. 11.
Гандзійчук Олександр.
11. 11. 11.
Куріщук Діма.
10. 10.
Прошкіна Ліза.
10. 11. 10.
9 клас.
10. 11. 10.
Панченко Максим.
11. 10. 9.
Середня 10, так? Наші шевченкові читання підходять до кінця. Дякую, що ви прийшли та уважно всіх слухали. До побачення.